А ви знали, що слони рятують себе від цунамі лапами? Ананас коштував як будинок, а сонце – це ядерна бомба. Зараз десять шокуючих фактів перевернуть твій світ. Приємного перегляду. Слони не просто велетні, а живі сейсмографи. Завдяки чутливим рецепторам у лапах вони вловлюють вібрації землі аж за п'ятдесят кілометрів. У дві тисячі четвертому році в Таїланді перед цунамі слони почали панікувати й тікати в гори за годину до катастрофи, коли люди ще нічого не підозрювали. Місцеві помітили це і пішли за ними і врятувалися. Природа дала їм суперсилу, про яку ми можемо лише мріяти. У вісімнадцятому столітті в Європі ананас був символом багатства. Один фрукт коштував як кінь чи навіть невеликий будинок. Багатії орендували його для вечірок, ставили на стіл як декорацію, але їсти – забудь, це було занадто дорого. І після вечірки ананас повертали назад. Статус важив більше за смак. Сонце – це не просто зірка, а космічний титан. Щосекунди воно вивільняє енергію, еквівалентну ста мільярдам ядерних бомб. Якби вся ця міць вдарила по землі, нас би не стало за мить. Але магнітне поле планети нас рятує, а ми спокійно гріємося під його променями. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році сонячний спалах спалив телеграфні системи. Уяви, що би він зробив із нашими гаджетами. Якщо чесно, то страшно навіть уявляти. У кожному з нас є золото нуль цілих дві десятих міліграма, переважно в крові та кістках. Це мало, але звучить шокуюче. Ти ходячий скарб. Звідки воно? З космосу. Золото утворилося в зірках мільярди років тому і потрапило на Землю з метеоритами. Щоб зібрати один грам, треба переробити п'ять тисяч людей. Але не спокушайся, видобуток не окупиться. Чорний марлін – найшвидша риба планети, розганяється до ста тридцяти двох кілометрів на годину. Це як спортивний болід, але в океані. Її тіло – це ідеальна аеродинаміка, гострий ніс, потужні плавці. Рибалки кажуть, що зловити марліна – це бій, бо він тягне човен за собою. Підводний світ ховає таких чемпіонів, яких не наздогнати. Клеопатра жила ближче до нас, ніж до пірамід. Піраміди збудували за дві тисячі п'ятсот років до неї, а від її часу до випуску iPhone лише дві тисячі років. Уяви, коли вона правила Єгиптом у тридцятих роках до нашої ери, піраміди вже були древніми руїнами. Час настільки стискає історію, що це ламає мозок.
Бджоли гудуть у тональності фа. Це не просто шум, а музика природи. Вчені записали їхній звук і виявили, що вібрації крил створюють стійку ноту. У вулику тисячі бджіл грають у синхроні, ніби оркестр без диригента. Деякі музиканти навіть використовують ці звуки в треках. Природа – геній композиції. Перший комп'ютер eniac у тисяча дев'ятсот сорок шостому році важив двадцять сім тонн і займав цілу кімнату. Він ламався кожні два дні через сімнадцять тисяч ламп, які горіли, як свічки. Але він умів рахувати швидше, ніж люди, і допоміг у проектах під час Другої світової війни. Сьогодні твій телефон у мільйони разів потужніший. Прогрес просто шокує. Найдорожча кава копі лювак коштує до тисячі доларів за кіло, бо її роблять із калу цивет. Ці звірі їдять кавові ягоди, ферментують їх у шлунку, а люди потім збирають зерна з... Ну, ви зрозуміли. Смак виходить м'яким, але чи варте воно того? Гурмани кажуть так. А ви б спробували? Напишіть в коментарях під цим відео. Озеро Синевир в Україні не замерзає навіть у мінус двадцять градусів Цельсія. Підземні джерела б'ють із глибини, тримаючи воду теплою й живою. Місцеві називають його Око Карпат і вірять, що воно магічне. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році водолази знайшли на дні дивні течії. Природа ховає більше, ніж ми бачимо. Сподобалось? Тоді ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, тут буде ще більше вибухових знань. А може, ви хочете факти щодня? Тоді долучайтесь до Телеграм по посиланню в описі відео. Пишіть у коментарях, який факт шокував найбільше. До зустрічі в наступному відео. Бережіть себе!